Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Зі мною сьогодні гість – це Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву Збройних сил України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную розпочати з актуального. Зараз активно обговорюється в експертних колах, в принципі, на стрічках. Обговорюють Сумський напрямок, захід ворога в деякі населені пункти області. Є населені пункти, які вже зайняв ворог. Націлились вони на Юнаківку, як ми знаємо, хочуть зайти туди. Як ви бачите, які перспективи там у ворога?
Ну, знову ж таки, скажімо, тут, скажімо, ця ситуація точно не є новиною, тому що вона була прогнозована. Вже місяць якби активно йшли дискусії щодо того, що росіяни будуть створювати нові активні лінії фронту. Це буде Сумська, Харківська і Південь, або на Херсонщині, або Запоріжжя, чи буде спроба, можливо, якось почати просуватися в е, Дніпропетровську область. Е, почали з Сумщини. Ситуація поки, як я розумію, там для Збройних сил України, наскільки мені відомо, є абсолютно контрольованою, е, оскільки е, росіяни вони зайняли е, виключно ті прикордонні, скажімо так, пункти, які, ну, я так розумію, власне, які були вже евакуйовані і які знаходяться в такій місцевості, на якій нам просто було б, ну, незручно утримувати оборону, тому що було певне напівоточення. Вони знаходяться, це два селища, які знаходяться прямо близько кордону. В даний момент їхнє просування становить, ну, там, до десяти кілометрів на годину. Е, уже активно, скажімо так, ну, налагоджується наша, та, скажімо, ті рубежі, на яких ми вже будемо утримувати оборону для того, щоб далі не пропустити росіян. Активно відпрацьовує наша артилерія. На днях було нанесено е, при спробі, скажімо так, росіян зайти не з того напрямку, який ми контролюємо, е, і накопичити там війська, було нанесено удар ер ес зе ве системою «Хаймарс». Дуже, причому, так, таке, знаєте, було гарне попадання, тому що росіяни, напевно, не очікували, тому що в якийсь момент, знаєте, вони, коли зайшли, вони почали просуватись, ну, якби, як їм здалось, безперешкодно. Але позиції там, на які вони зараз заходять, вони пристріляні, рухаються, тому що в наші рубежі вони ще оборони, ну, скажімо так, просто до них не дійшли. Тому поки на даний момент панікувати не треба, ситуація там є контрольована. Головне, щоб коли ми зрозуміємо, це скажімо, ключові там транспортні вузли, два є, щоб не дозволити росіянам їх взяти під контроль, тому що тоді там вони зможуть їх використати далі як плацдарм для просування на Суми. Хоча, знову ж таки, пам'ятаємо, удар на Суми – це є, перш за все, ну, як відволікаючий маневр для того, щоб змусити нас перекидати, скажімо так, не забрати, можливо, навіть частину наших можливостей з Донецької області, чим самим полегшити росіянам там ситуацію, бо це їхня стратегічна задача, яку вони, ну, от уже півтора року виконати не можуть.
Про Донецьку область обов'язково поговоримо. Перш ніж до цього дійдемо, хотіла вас уточнити. Зараз аналітики Deep State попереджають, що з розширенням сірої зони на Сумщині перед Сумами відкривається нова загроза, як от еф пі ві-дрони. І е, говорять про те, що там теж можуть долітати вони тепер з наближенням окупантів. Е, як ви бачите, чи дійсно така загроза існує і як е, їй протидіяти?
Так, дійсно така загроза існує, тому що були випадки на півдні, коли еф пі ві-дрон, ну, особливо зараз еф пі ві-дрони з оптоволокном, оцінюється дальність їх роботи до двадцяти п'яти кілометрів. Тобто зона в двадцять п'ять, <clears throat> умовно, наближення там в різних точках від кордону з Росією до Сум є від двадцяти семи до сорока одного кілометра. Якщо росіяни, вони зараз заходять, скажімо так, з більшої дальності, але при цьому, якщо вони зайдуть на відстань ближче, ніж двадцять п'ять кілометрів, то в цей момент для окраїн міста, ну, в принципі, для міста Суми почнуть існувати реальні ризики того, що можуть застосовуватися еф пі ві-дрони. На жаль, така ситуація є. Ця зона, вона збільшилася. Якщо раніше ми більше остерігалися далекобійної артилерії, то зараз до неї додали ще еф пі ві-дрони.
Так, пане Андрію, щодо Донецької області, Генштаб звітує, що за минулу добу збільшилася кількість авіаційних саме ударів по Торецькому напрямку, там буквально до півтисячі авіаударів за минулу добу. Як ви думаєте, які плани там у окупанта і які шанси взагалі просуватися?
Ну, плани не змінні. В них зараз, я так розумію, що, напевно, в найближчі, найближчим часом їхня основна задача все ж таки буде, ну, задача максимум для них найближчим часом це окупувати е, Покровськ і Константинівку, тому що тоді зможуть створювати плацдарм для руху далі. Там вони намагаються, в них є, скажімо так, вклинювання в те, е, автомобільну трасу, яка пов'язує е, Покровськ і Константинівку. Там вони, скажімо так, вийшли і частину цієї траси взяли під контроль і зараз намагаються, використавши її, активно зайти на фланг, рухаючись на захід на, в сторону Покровська і на схід в сторону Константинівки.
Намагаються маневрувати, тому що, ну, як за стандартною тактикою в лоб обійти, зайти в Покровськ не вийшло. На півдні також можливостей для маневру не мають, шукають можлив-, нові можливості і створ-, ну, як завжди, створення напівоточення чи повного оточення. От, і для цього шукають можливості. Така ж сама ситуація, в принципі, схожа із Костянтинівкою, але там вони а, не змогли фактично пройти Торецьк, і зараз, я так розумію, що вони будуть намагатися просто обійти мимо Торецька, його, ну, північніше фактично просто Торецька, і таким образом, таким чином а, із західної частини почати заходити до Костянтинівки, таким чином, ну, ніби от там угруповання, яке в нас від Костянтинівки йде до Торецьку, його оточити. Ну, на жаль, там ворог, ну, якби певні успіхи просування має, але вони, в принципі, тактичного рівня. Хоча оцей виступ, який існує з захопленням траси, ну, він є небезпечним, і нам потрібно, ну, скажімо так, цю ситуацію зараз важливо взяти під хоча б під вогневий контроль, тому що, ну, виступ має свої, якби, небезпеки, це виступ навколо просто траси між двома районними центрами, як ми розуміємо, там якоїсь великої інфраструктури і місць для організації оборони також не існує. А, тому потрібно зараз, ну, якби цю ситуацію вирішити, тому що від неї є небезпека. Це, напевно, за останні там місяці три найбільша така успішна, така тактич, оперативно-тактична дія росіян є. Е, ну, в цілому намагаються тиснути, якби цілей поки що вони не досягають. Подивимось далі, як вони будуть намагатися там активно маневрувати.
Так, пане Андрій, і ми пам'ятаємо, що до дев'ятого травня, принаймні про це говорили російські пропагандисти, нібито Путіну хотіли подарувати вихід до Дніпропетровської області, так, до кордонів. І нічого не сталося, та відбулось дев'яте травня, відбувся парад, але такого подарунку Путіну не презентували. Як ви думаєте взагалі, наскільки у росіян там є шанси просунутися дійсно до кордонів, чи вони там загрузли і поки що без перспектив?
Ну, в них там зараз на сьогоднішній день в них залишилось до адміністративного кордону два і шість кілометри. Тобто це значить, що вони, ну, можуть сказати фактично, що вони на нього вийшли. Але ж як вони на нього вийшли? Вони вийшли по одній, скажімо так, просто, ну, вздовж, по невеликих селах, вздовж однієї, ну, такої вузької невеликої дороги, вузьким дуже коридором, і маючи для, ну, Збройні сили, як тільки в нас з'явиться можливість, цей коридор може бути обрізаний. Тобто, ну, на папері вони можуть сказати, що так, вони вийшли до кордонів Дніпропетровської області. Казати, що їм ця ситуація, ну, дасть якусь, ну, якби реальні, е, ну, що вона їм дасть якісь е, скажімо, реальну перевагу на полі бою, ну, напевно, не можна. Тобто, ну, йдуть вони вздовж там кордону з Дніпровською областю. Ну, гаразд, я ж кажу, знову ж таки, казати, що це їм може дати якусь перевагу, на даний момент таких підстав немає.
Пане Андрію, а як ви бачите, чи можуть вони оці свої просування, навіть такі мінімальні, використовувати якось в переговорному процесі? Тому що ми так чи інакше, але в переговорному треці, так, ми, можливо, навіть зустріч у Стамбулі відбудеться вже в понеділок між делегаціями, там, якщо будуть готові, ну, меморандуми, принаймні. А чи можуть вони якось використовувати оці свої виграші мінімальні, так, на полі бою, той ж саме захід на Сумську область, для того, щоб виторговувати щось за столом переговорів?
Ну, вони, звичайно, будуть в певному, ну, контексті тиснути. Дивіться, зараз у росіян, це, і це важливо розуміти, перш за все, нашій дипломатичній місії, виходячи з їхніх дій на полі бою, в них взагалі не стоїть задача, вони не бачать, тобто немає перспектив того, що росіяни припинять, скоріш за все, на мою думку, що весь цей переговорний процес, він виключно має, знаєте, такий характер, ну, як показовий, просто для того, щоб намагатися якось тиснути, показувати на Сполучені Штати Америки, ніби ми ж в переговорному процесі, гаразд, щоб намагатися якось тиснути на Європу і показувати, ніби ми в переговорному процесі. Хоча насправді я думаю, що це просто, знаєте, як відволікання міжнародної спільноти в тому процесі, поки вони будуть намагатися повністю окупувати Донецьку область. Я думаю, що це, скажімо так, та, такий стратегічний план, який є у росіян, напевно, ну, до кінця листопада цього року. От вони собі, напевно, виділили зараз там, умовних шість місяців, у них є пів, таких півроку, літо, осінь, для того, щоб повністю окупувати Донецьку область. А далі вони вже в переговорах, можливо, просто будуть, ну, знову ж таки, там, я ж кажу, на Сумщині поки окупації як такої нема. Просто зайшли, фактично там показали, що вони зайшли в частину, яка була сіра зона, ми там не мали оборонних позицій, ну, якби, і те, знаєте, зайти і закріпитись – це є дві різні речі.
Так, пане Андрію, а як ви бачите, чи в їхню літню наступальну кампанію входить Харківська область? Тому що ми знаємо, останні дні там теж були, прозвучали заяви, нібито там є ударний кулак, який суне на Харків, потім Збройні сили України спростували, сказали, що немає такого ударного кулака. Потім підтягнулися експерти, які сказали, що навіть якби був п'ятдесят тисяч, це не так багато російських окупантів для удару. Як ви бачите, що буде на Харківщині цим літом, що планують окупанти?
Ну, я б не сказав, що це небагато, тому що угруповання, яке зараз оперує е, в районі от Сумської області, воно також оцінюється в п'ятдесят-шістдесят тисяч.
Тобто для таких цілей, які вони перед собою ставлять, цього угруповання для того, щоб, знаєте, створити вигляд, ну, створити потенційну небезпеку, тобто створити, скажімо, атмосферу потенційної небезпеки. Цього більш ніж достатньо, плюс позаходити, там, позахоплювати якісь оці, ну, там, прикордонні села, чим, знову ж таки, ну, хоча б створити видимість. Цього більш ніж достатньо. І угруповання, яке в Харкові, ну, також оцінюється, я високою вірогідністю думаю, що це буде така, такі ж спроби атаки в Харківській області, з меншою долею вірогідністю думаю, що буде Чернігівська область, все ж таки думаю, що будуть в них більше спроби щось зробити на півдні. Але от Харківська, ну як в додачу до Сумської Харківської області, я думаю, з дуже високою вірогідністю, що вони там також будуть намагатися якось далі рухатись. Можливо, це будуть не це будуть, скоріш за все, не ті напрямки, які вони намагалися захоплювати от в минулому році. От, скоріш, це буде інший напрямок, плюс там транспортна інфраструктура Харківської області дає е, більше потенційних можливостей для проведення наступальних операцій. Е, хоча, знову ж таки, там, в принципі, все доволі, як то кажуть, непогано нами пристріляне, але я думаю, що спроби в них будуть в Харківській області, ну, майже сто відсотковою вірогідністю.
Так, і ще одна вимога за переговорним столом від російської делегації – це е, припинення допомоги нам з боку партнерів. Вони кажуть, що не треба далі озброювати Україну, якщо ви хочете домовлятися, якщо ви хочете говорити про мир. Самі продовжують нарощувати так свій В П К, самі продовжують мобілізувати контрактників до своїх збройних сил. А водночас нам кажуть, допомога західних партнерів не має вам надаватися, інакше ми тоді не згодні. А тим не менш, ми бачимо активність з Німеччини. Новопризначений канцлер Мерц демонструє лояльність, принаймні поки що на словах. Подивимося, як то буде на ділі. І вже є навіть перший договір такий, документ, п'ять мільярдів євро вони виділяють на виготовлення, зокрема, й далекобійної зброї. Там великий перелік, не тільки далекобійної зброї. Як ви оцінюєте цю допомогу Європи? Чи зможе вона нас страхувати, поки, наприклад, від Сполучених Штатів Америки немає додаткової воєнної допомоги?
Ну, нам продовжує Сполучених Штатів Америки, скажімо, ще надходити, але ж вона там, як за різними оцінками, кінець липня, початок серпня має закінчитися. Німеччина показує таке активне лідерство в цій позиції. Було укладено там цілий ряд дуже важливих угод. Це угода з компанією кей ен сі зет про розгорнення в Україні ремонтної інфраструктури для обслуговування німецької техніки, яка нам надавалася. Це дуже важливо, тому що це значить, що техніку не прийдеться відправляти до сусідніх країн для того, щоб провести там, ну, певний ремонт або технічне обслуговування, причому збільшення, скажімо, складності такого ремонту і інженерного обслуговування планується. Це мобільність нашого війська, це і е, танки «Леопард», це і Б М П «Мардер», це е, зенітні установки «Гепард», це артилерійські системи «Панцергаубіце» дві тисячі, ну, широкий перелік озброєння, який ми можемо тут оперативно ремонтувати на території України, що дуже важливо. Е, потім... Друге, це те, що, звичайно, далекобійна зброя. Німеччина, якби, ну, видно, що добре підготувалася до цього рішення, тому що їм було видно, що визначені пріоритетні, уже готова продукція, яку вона бажає, яку вони хочуть інвестувати. Це там три види українських Б П Л А, наскільки мені відомо, це два види українських ракет, це і балістична ракета, і ем, крилата ракета. І тут важливо, що цей проект, він був, по-перше, дуже добре, що втаємничений, буде виділятися фінансування. І що головне, що Німеччина стане містком, тому що нам для завершення певних наших високотех... проєктів високотехнологічної складної зброї необхідні європейські технології, доступ до європейських технологій і до їхньої певної е, готової вже продукції, модули, які ми зможемо просто інтегрувати в наші ракети, і ці ракети стануть, ну, якби завершеною зброєю. І можна їх плюс буде налагодити в такому випадку не штучне, а дійсно масове виробництво. Німці в цьому зацікавлені. В Європі на даний момент немає фактично, ну, своєї, крім Франції, далекобійної якоїсь крилатої зброї. Всі покладались там виключно на систему Скальп, Таурус, Storm Shadow. Далекобійні крилаті ракети, це існували ракети Томагавк. Американці якби прийшли, сказали: хлопці, на що вам витрачати власні кошти, а зараз це актуальне питання. Ну і знову ж таки там відсутність і оперативно-тактичних ракетних комплексів як балістичної зброї. Також це покладалося виключно на системи там Марс, М двісті сімдесят і укомплектацію їх ракети Етакамс. З цим також на даний момент можуть бути проблеми. Потрібна власне ракети. Плюс Україна показала доволі швидку, скажімо, швидкий крок в розвитку саме технологій, ну, Б П Л А. І в нас є гарна авіаційна база, тобто, ну, у нас одне з найбільших авіаційних підприємств, завод Антонова, виробляє на даний момент наймасовіший е, Б П Л А, тобто це не просто, знаєте, Б П Л А, який, ну, там побудований як шахед десь на коліні в підземному бункері в Ірані, або і скопійований, намагання скопіювати недолуго. Це один з, ну, якби найстаріших Найбільших в світі, з однією з найглибокіших технологій, інженерно-технологічних баз, баз знань е, і технолог, наявних вже технологій, авіавиробник, справжній авіавиробник, який взявся, тобто німці, ну вони е, тут видно, що грають вдовгу, тобто вони обрали ту продукцію, яка на даний момент є і найперспективнішою, і яка має, виробники якої мають в підґрунті найбільший подальшому інженерно-технічний потенціал для розвитку цього продукту, а за умови наявності достатньої кількості фінансування інвестицій, що нам завжди не вистачало, скажімо, це питання, ну, почне навіть набагато швидше рухатись. Тому дуже перспективні, дуже гарні угоди, дуже мені сподобалося, що там ця цікава частина про ракети, вона була, скажімо, втаємничена. Зрозуміло, куди будуть рухатись, це не секрет, але там інших деталей не потрібно розкривати, тому що все одно далекобійна ракетна зброя на даний момент вона необхідна. А, тому такий трек є, сподіваємось, і про ініціативність таку, як є зараз у Німеччині від інших країн, бо самій Німеччині буде важко, хоча, дійсно, ця країна індивідуально після Сполучених Штатів Америки є другим постачальником з обсягами надання військової допомоги безпосередньо Україні. Сподіваємось, що, так би мовити, вибачте, розчехлиться і Велика Британія і почне так же, як і німці, знову інвестувати і розвивати свій військово-промисловий комплекс. Це те, що німці вже роблять, тому що не вже побудовані заводи, які в них обіцяли. Тобто, ну, німці, це, знаєте, філософія Німеччини – це Ordnung und Arbeiten, тобто це порядок і праця. І німці, вони до строків ставляться, в залежності від інших деяких країн, дуже, ну, як, скажімо, педантично. І ті заводи, які вони обіцяли з їхніми потужностями, наприклад, по виробництву снарядів, вони вже побудовані, і вони нам вже з випередженням графіка, цей рік, коли нам з випередженням графіка починають надходити саме з Європи боєприпаси. Це критично важливо в контексті, ну, певних проблем у співпраці з Білим домом і там його політики, от такої незрозумілої. От. А, от, знову ж таки, яка є абсолютно дивною, тому що, ну, Сполучені Штати Америки в її історії вже декілька разів вона отримувала урок, що коли вони починають грати в ізоляціонізм, це дуже погано для них, врешті-решт, закінчується. А, і от знову це якась незрозумілий ізоляціонізм, який вони, ну, незрозуміла політика. Але менше з тим, що ми маємо таку ініціативу, дуже багато ще в минулому році от там ініціатив давали, говорила про це Франція, в той час, як, наприклад, Німеччина на практиці доказала, ну, довела, що вони в цей час працювали. І як ми вже можемо побачити результати. Плюс, до речі, також німці цікавлять співпрацю в Україні в контексті розвитку перспективних одиниць бронетехніки, тому що от наша війна внесла корективи щодо застосування, щодо необхідності і, я, скажімо так, застосування, скажімо, броньованих автомобільних машин, броньованих машин піхоти, Б М П, гусеничних і, власне, танків. І в контексті розвитку Співпраця, яка ведеться вже давно там розвитку бронетехніки. У німців є дві таких перспективних дуже бронемашини. Це Б М, це Б М П, так, це Б М П Лінкс, це Б Т Р Фукс і Б М П Лінкс, які, я так розумію, що з урахуванням досвіду роботи війни в Україні, сучасних викликів, протидії дронів, протидії, скажімо так, сучасним типам снарядів щодо застосування різних конструкцій активної пасивної, активної пасивного захисту, в цьому також бачать перспективу, тому що, ну, такий Б М П з гарною гарматою, це, напевно, на полі бою те, що, ну, певною мірою навіть в майбутній війні буде дуже активно витісняти танк, тобто візьме на себе більшу роль. Німці в цьому також бачать з нами перспективу співробітництва.
Пане Андрію, у мене ще одне питання щодо озброєння, так чи інакше воно дотичне. Китай заявив, що блокуватиме продаж дронів Мавік Україні, про це пише Bloomberg, водночас продовжить постачання Росії. Як це вплине на озброєння наших бійців? І, в принципі, чи зараз багато в нас мавіків на фронті застосовується?
Дуже, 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 дуже багато. І це дійсно, ну, пев-, з одного боку, ну, певною мірою це, звичайно, є проблема, тому що, ну, я з особистого досвіду можу сказати, що дуже зручна система з зручним інтерфейсом, яку, про яку я багато знань, на яку ти можеш посадити людину і через, ну, два тижні отримати, в принципі, непоганого фахівця, якщо так більш-менш розуміння руки стоять, за два тижні можна навчити непоганого фахівця на тактичний рівень аеророзвідки. А на сьогоднішній день там, ну, вже, напевно, на рівні взводу наявність е, тактичного рівню аеророзвідки просто дроном, ну, це є така, знаєте, вже стандартна вимога сучасної війни. Ми використовуємо багато цих систем. Вони мають гарну камеру, вони мають зручний інтерфейс, вони мають софт, з яким можна працювати. Тобто, звичайно, і з ними звикли багато хто працювати, вже багато пілотів з досвідом роботи на них, тобто певна школа. Тому, звичайно, це є ускладнення. З іншого боку, це є не, ну, якби таким викликом, який, я думаю, що в активній співпраці з європейцями ми можемо вирішити, навіть якщо загалом, врешті-решт, плюс все-таки, це з одного боку. З іншого боку, як би там не було, Mavic – це є, ну, як його в жарт називали, знаєте, весільний дрон, тобто дрон для цивільної зйомки, який був, ну, як то кажуть, просто в якийсь момент активно через свої гарні характеристики швидко адаптований для застосування в умовах війни. І, е, звичайно, що це втрата, це певні обмеження, але, по-перше, це не єдиний в світі далеко виробник дронів. І це є з рахуванням потріб-, наших потреб все ж таки, ну, виклик для інших виробників. З другої сторони, знову ж таки, все-таки це спочатку цивільний продукт. І зараз може стати непоганий технологічний виклик, який буде, може, можна, я думаю, що можна Україна в співпраці з європейськими партнерами швидко вирішити. Це все-таки для такого, такого тактичного рівня розвідки на дальність там, ну, в десять-дванадцять кілометрів, е, з такого ж компактного, певного, там, скажімо, е, ну, компактного розміру, е, саме квадрокоптер розробити. Він буде армійський, він буде мати якісь додаткові канали зв'язку, він може мати більш захищений, наприклад, корпус, мати додаткові якісь можливості щодо наведення і коригування вогню. І загалом це врешті-решт, ну, якби втратили Mavic, але отримали такого ж рівня вже специфічний, спеціально розроблений під вимоги війська, його структуру дрон. А, ну, інтерфейс зручний, його, знаєте, скопіювати, я не думаю, що буде якоюсь... Скопіювати в китайців інтерфейс, я не думаю, що стане якоюсь дуже великою, якби, ну, проблемою. Враховуючи, що в нас, ну, є зараз вже своя школа виробництва, в тому числі еф пі ві, яка має, ну, врахувала дуже багато, скажімо так, практичних моментів щодо, як мінімум, знаєте, налаштування системи стабілізації в режимі польоту, повернення, маневрування, тобто це все робиться, плюс систем зв'язку. Той же Mavic, він класний, але там, ну, дрон цивільний, наступили там велика хмарність, зв'язок супутника не пройшов, полетиш ти, а можеш не долетіти нікуди. От, тобто, ну, це, я скажімо так, так, це в короткостроковій перспективі проблема може бути. В середньостроковій перспективі це виклик, який можна вирішити з, скажімо так, із більшою користю для себе.
Почула вас, пане Андрію, мені подобається ваш обережний оптимізм. Спасибі вам за цю розмову, за ваші експертні думки. Обов'язково запрошуємо в наші наступні ефіри.
Дякую, на все добре.
Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, ваша активність допомагає просуватися нам на просторах Ютубу. Побачимось!